Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Вже цього тижня Ларіани обіцяють релізнути останнє оновлення Baldur's Gate 3.
Обіцянка цяцянка.
Так, те саме з новими закінченнями для тих, хто відіграє злих персонажів.
Розбійник ти.
Gearbox неочікувано показали перші арти четвертої частини Borderlands.
Важливо інше.
8 жовтня Ворнери планують випустити ремастер Lego Harry Potter Collection. Хідетакі Іцуно, гейм-директор Devil May Cry з третьої по п'яту частину та серії Dragon's Dogma, накиває п'ятами від Capcom.
Куди тікаєш? Та дай коментар. Куди ти тікаєш?
Пропрацював він там аж 30 з гаком років. Незабаром він начебто почне розробляти нову гру в новій компанії, але що і де, він забажав не казати.
Все, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Мережею здійнявся хай, що другий Сталкер працюватиме на Xbox SS у 25 FPS.
Ні. Це неправда.
GSC запевнили, що то розробник випадково омовився, а гра працювала у 35. І то вони ще будуть дооптимізовувати гру, і вона вже традиційно матиме для консолей два режими продуктивності. Як на Xbox Series X, так на Xbox Series S.
Нехай я вам вірю.
Ну і щоб не так сумували, GSC ще фото старого знайомого вже професора Германа показали.
По-вашому, це відчайдушний злий геній?
Guilty Gear Strive релізниться на Nintendo Switch 23 січня.
Справді? Отак.
Власникам делюксового видання ремастеру першого Dead Rising роздадуть костюми Кена із Street Fighter.
Справді?
Інтернетами ширились плітки, що буцімто Ворнери планували гру за мотивами Бетмена Мета Рівза. Проте Джеймс Ганн, керманич DC, запевнив, що це все
брехня.
Вже сьогодні о 18:00 CD Projekt проведуть трансляцію на своєму твічі, де будуть розповідати цікавезні історії процесу формування спільноти.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
А через годинку о 19:00 на каналі IGN показуватимуть нові 22 хвилини ігроладу Dragon's Age The Veilguard.
Ну, так і буде.
Ще не релізнувся ремейк Until Dawn, як студія, що його створила, Ballistic Moon, постраждала від звільнення 6 працівників. Над грою працювало загалом трішки більше 70 людей.
Усіх решту другорядних невдах я звільню.
Не можу повірити, що він мене звільнив.
Зачепили звільнення і Rocksteady, що не дивно після провалу загону самогубців. Студія вдвічі скоротила команду контролю якості.
Я прозрів.
Подейкують, що Blizzard ймовірно розробляє AAA RPG FPS. Можливо, це буде спін-офф Overwatch.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть.
Астробот насправді не дуже велика гра. Щоб повністю зачистити всі можливі активності та отримати всі досягнення, достатньо десь приблизно 13 годин.
Що ж, багато часу це не забере.
Не тільки костюми із Street Fighter. До ремастеру першого Dead Rising також накидають скінів із Resident Evil. Тож ви зможете відчути себе Крісом Редфілдом або навіть цілим Німезисом. Цікаво, чи ракетниця з мацаками буде у комплекті.
Ні? Я так і думав.
За мотивами Cyberpunk 2077 вийде окрема настільна гра. Нагадаю, що сама гра CD Projektів була заснована на настільній грі. Отакий от Уроборос.
Оце так іронія.
IGN не збрехали і справді показали 22 хвилини ігроладу нової Dragon's Age, та ще й з коментами від розробників. Нагадаю, що гра вийде 31 жовтня.
Дякую!
6 вересня Sony закриє Concord.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Гра зникне з усіх магазинів, пробувши там всього 2 тижні. А всім, хто її встиг придбати, повернуть кошти.
Кінець, фінальні титри.
Також інтернетами ширяться плітки, що Sony перероблять гру під фрі-то-плейну модель та спробують її перевипустити, давши ще один шанс.
Ти реально на це сподівався?
Шанс існував.
Так, гаразд. Існував.
4 вересня до Game Pass завітає Age of Mythology Retold. 5 вересня Expedition MudRunner Game, не беріть, то російська гра.
Знову ті кацапи, блять.
11 вересня Riders Republic, а 17 вересня Train Sim World 5.
Як паровозик Томас завжди каже, де просто, там і правда.
Це з серіальчику?
Так, з мультсеріалу, блін.
Неочікувано Valve поглинули творців Risk of Rain. І тепер Hopoo Games вже працюватиме над іграми вентилів. Звісно, це не буде новий Half-Life, а скоріше за всього якийсь умовний Deadlock.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив. Ти просила?
Marvel vs. Capcom Fighting Collection Arcade Classic, а також Capcom Fighting Collection 2 вийдуть на Xbox колись у 2025 році.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Нарешті незери показали повноцінного трейлера ігроладу Сектора в Mortal Kombat 1. Уважні глядачі помітили нові муви Джакса, котрий тепер може хапати в греба камео суперника. Наступним і останнім має бути трейлер Нуба Сайбота. Нагадаю, що реліз сюжетного доповнення заплановано на 24 вересня, а перші три персонажі релізнуться разом із ним в один день. Наступні три виходитимуть уже по черзі.
Коли я повернуся, тут пануватиме анархія.
Ворнери запрезентували перший тизер екранізації Minecraft із Джеком Блеком та Джейсоном Момоа в головних ролях. Дата релізу поки невідома, обіцяють десь колись у 2025-му.
Хто ти такий?
Я Стів.
Кілька кадрів із демо STALKER 2, що була на PAX West, потрапили до мережі. На них можна побачити апгрейди зброї та броні. Тож закономірно в геймерів виникло питання, чи можна буде апгрейдитись з КПК?
Я хотів вас ще дещо запитати. Але вбийте мене, забув, що саме.
GSC натякнули, що ні, а потім сказали, що начебто так. Коротше кажучи, в Дискорді сидить той, хто точно не знає, як це буде працювати. Але ймовірно, працюватиме це все, як і в старих іграх, відвідуючи майстрів цієї справи.
Усе складно, кругом туман.
Чергове оновлення No Man's Sky додало до гри можливість ловити рибу та відповідно готувати із неї різноманітні страви.
Перша страва зветься «Острів».
Я думаю, що голубці прорвуться.
Bloober Team повідомили, що в ремейку Silent Hill 2 можна буде повністю вимкнути весь інтерфейс, якщо ви бажаєте максимально насолодитись цією атмосферою.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу.
Від GSC показали цілих 13 хвилин ігроладу The Legend of Zelda Echo of Wisdom. Гра має вийти 26 вересня, тільки для Nintendo Switch.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Релізнулась Age of Mythology Retold, на яку фанати, до речі, вже готують українізатора. Так як це по суті ремастер, переклад адаптовують із старої гри на оновлену.
Крутий план, шикарний. О, як ми спрацювалися.
Новин про МК багато не буває. Вчора пройшов Kombat Kast, на якому детально показували Сайрекса та Сектора. Крім того, засвітили бафи камео Саб-Зіро. А ще так як сюжетне доповнення присвячене Хавіку, то і він отримав нові муви.
Поки все очевидно. Вибачте, очевидно?
Ларіани випустили останнє велике оновлення Baldur's Gate 3. Так, те саме з підтримкою модів та новими закінченнями. Проте воно доступне лише на ПК. Власникам консолів та маків доведеться ще трошечки зачекати. Warner Bros. Games офіційно заявили, що розроблятимуть продовження Hogwarts Legacy. А ви що, сумнівались?
Інакше і бути не може.
Мережею наростають чутки про те, що Sony планують провести State of Play в кінці вересня. Можливо, навіть об'єднають цю подію із Tokyo Game Show.
А може, ні.
Подейкують, що десь тоді ще й Capcom планує анонсувати наступну частину Resident Evil.
Повірю на слово.
PlayStation відмічатиме своє 30-річчя, і в честь цього з 21 по 22 вересня можна буде грати всі онлайн-ігри без підписки PS Plus.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
До речі, на тематичній картинці уважні глядачі помітили малюнок PS5 Pro. Дуже вже схожий на той, що до того зливали інсайдери.
Це не може бути збігом.
Другий Ghostrunner отримає режим нескінченного ганяння на мотоциклі.
Я зимою їжджу, коли сніг їжджу.
Remedy випустить оновлення для оригінального Алана Вейка, так, того самого, що виходив аж у 2010 році. Цей апдейт змінить одну пісню Space Oddity Девіда Боуі, на використання якої закінчилась ліцензія. Замість неї в грі тепер гратиме Strange Moons від Петрі Аланко, автора саундтреків до Контролу та, власне, другої частини Алана Вейка. Цікавий факт, що ремастер, той, що продається в Epic Games Store, не матиме таких змін.
Отаке от.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.